Слава Богу, брати і сестри! По милості Божій ми маємо добрий день, ми маємо добрий час, ми маємо добру погоду, прекрасне дім молитви. І дивишся, і так думаєш, як все благословенно, як все добре. Якби не було тих думок, якби вони десь їх не стало, як Тарас в Кобзарі написав, каже, що ви стали сумними рядками? І ті рядки, вони дають своє. Все прекрасно. Служіння, хор. Можемо зібратися, але щось дає на нашій голові, нашому сознанні. Якби Бог змилувався над нашою Україною, Він змилується, але якби скоріше змилувався. І якщо Він змилується і не стане тих думок, що чорними рядками, як, думаю, ми будемо оцінювати от служіння таке? Чи вже в нас буде все тоді прекрасно, вже тоді ніякого щось не буде в нас, всім будемо довольні вже тоді чи ні, брати і сестри? Точно, що ні. Щось опять знайдеться. Щось те не так, щось. Ну так, як, думаю, як було до цього часу. Але все одно під цих вимірях ми можемо бачити, як було добре, як воно зараз становиться. Але як брат молився, що ми ж по милості Божій, яка велика, ми є в домі Божому, в домі молитви і маємо служіння. Читаю Євангеліє Іоанна, 7 розділ, 16 віршу. Ісус відповів їм, кажучи: «Моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Хто хоче чинити волю Його, той довідається про це вчення, чи воно від Бога, чи я сам від себе говорю». Вчення.
Сьогодні для нас за народження, за втілення Сина Божого Ісуса Христа доказ остався вчення, Слово. Співали хористи, де були такі слова: «І прийшов Спаситель тихо в Вифлеєм». Воно може й так. В якійсь мірі це не було щось сильно так озвучено, не реклам, не в Ютубі, не ще десь не було озвучено, що тієї ночі станеться. Але сталося тієї ночі велике по всій землі. Хтось радів, хтось співав, хтось злякався, хтось тривожився. Десь там далеко і мудреці, щось там з Іродом, з царем сталося, всі, що сталося? Це не так тихенько воно все відбулося на цій землі. І від того відлуння стало відомо по всьому світі. Сталася подія. Того часу люди, які переживали, коли вони були чи в Віфлеємі, чи в Єрусалимі, чи Римська імперія, вони, може, більше, більше зразу їм це докази стали. Хтось говорив, десь чули, ні, діва народила. Там ще хтось якийсь доказ доказував. Там говорив, що, ну, а ми то бачили ангелів під небом, сходили, співали. Але ж частина людей по всьому світі цього не бачила і не чула. І ми з вами не були присутні там. Але ми розуміємо, що сьогодні буденний день, понеділок, а в нас служіння. І не тільки в нас, а в основному і в нашому районі, по Україні, і по всьому світі. І це люди, які сьогодні по цій події збираються, не очевидці того. Правда ж ні? Ні. Може, ніхто і не був ні в Вифлеємі, і не в Єрусалимі, і все, але ж по якійсь причині це наробило цієї величі.
Тому що вчення від Слова Божого, від Бога пошло по всьому світі. І Слово Господнє говорить, що воно пройде весь світ. Воно пройде весь світ, і знову після того, як воно пройде весь світ, вчення говорить, що буде якась велика подія на цій вселенні. Ми знаємо це. Ми готуємося до тієї події. І це знову задіяно вчення. Ми ж не знаємо, як воно буде. Ми навіть не знаємо, чи ми будемо ще живі. Але ж по якій причині ми себе готуємо до того? Є для нас вчення. Певного часу, це ще було <clears throat> при Ісусу Христі, юдеї дивувалися, де Ісус Христос ніс їм вчення. Вже він, це було якийсь період після його, це було десь після 30 років, де він вийшов до людей, де вже він явив себе світові із вченням. Люди дивувалися. Вони знали, що <clears throat> в Йосипа і Марії є хлопчак, є син плотник. А тут щось, вони дуже дивувалися, каже, як він знає Писання, не вчившись? Як він став такий? Чому, коли він говорить, то він не говорить так, навіть вони казали, як книжники і фарисеї, які були в авторитеті, а говорить із силою. Вчення ставало із силою, і це людей дуже дивувало. Ісус Христос в своїй науці дотримався, що я від Бога. Я і Отець одне. Людям це дуже було важко сприйняти. Це кощунство. Він дерзає, він багато чого висловив. Вони говорили, що коли він говорив ось ці свідчення, коли він говорив істину за себе, він просто правду, істину відповідав. Тому що йому було щось друге сказати, це була б неправда. Якби він не говорив, що я син Божий, що я і Отець одне, що вчення моє це від Бога. Якби він щось друге говорив, це була б неправда. А Ісус не міг говорити неправду, і Він свідчив. Як він, я свідчу сам про себе, бо воно істинне, воно настояще.
Але ж як людям в це повірити? Хома ж то не один на землі був. З теорією пощупаю, повірив. А вчення говорить, повіриш, пощупаєш, взнаєш. І все вчення прийняти. А як його людині сприйняти? От би вони певного часу приходять до Ісуса Христа і говорять, ну яке ж чудо, ну зроби но, добре говориш, все правильно говориш. І навіть такий вислів, що людина на землі не може так говорити, ну зроби но якесь чудо. Коли ми читаємо <clears throat> із 31 віршу, багато з народу увірили в нього і казали, коли Христос прийде, невже вчинить більше чудес, ніж цей чинить? Оце людська віра, оце людський погляд на Сина Божого, який воплотився, за якого говорили і доказували їм пророки, людське, ну таке состояння. Бачучи оце все, бачучи Сина Божого Ісуса Христа, вони розуміли, вони з Писання, з Мойсеєва закону, це для їх було щось відкрито, що має прийти Месія, має хтось великий. Ну, в розумінні, чого він прийде до євреїв на цей світ, це була велика різниця із настоящим вченням Сина Божого Ісуса Христа. Вони лідера, вони свого царя, вони царство, вони князі, вони царі, вони все для себе, але вони не вбачали, вони вбачали плотське спасіння єврея. Вони не бачили, не знали, що це Спаситель всього світу. Не тільки євреїв, а всього світу, но це було для їх закрито. І вони говорять, ну як же ж то прийде Месія Христос, що вже Він буде робити? Що вже Він буде показувати? Як думаю, як і сьогодні для людей, які бачать чудеса творіння Божого, де каже, на кожну стебелинку, травинку подивися, з вірою побачиш Творця, побачиш народженого, воплощеного Ісуса Христа, бачучи очами, а чи люди вірять, люди ходять по цій траві, по цій землі, наступають, бачать все, но От якби ще щось більше. О, якби ще щось сталося. Де певного часу Христос говорить, каже, скажи тій лисиці, тобто Іродові цареві, який теж чув, але все одно ж не вірив, боявся за своє царство, боявся за свою власть, переживав зовсім в другому розумінні відносно цього ім'я Ісуса Христа. Каже, скажіть, от хай подивиться на ці вже чудеса, це було не тільки по вченні й науці, а на ці чудеса. Каже, хромі ісціляються, хворі оздоровляються, нечистими духами освобождаються, хай подивиться на це все і зрозуміє. І дивився, і не розумів. Що змінилося по сьогоднішній день, брати і сестри? Чують, бачать. А що чують? А що бачать? О, свято велике, 3 дні. Свято велике, 3 дні. Церкви, віруючі, може вже зараз не так говорять, як може вже віруючі одні, другі, треті, свята по 3 дні. Президент в країні встає, вітає, поздоровляє, главнокомандувач просить Бога, просить от того, що воплотився, бережи солдата в окопові, все. Другий ролик дивишся. Як зрівняти це все? Тої самої ж людини. Як це важко поміняти своє розуміння, повірити істиною, настоящою вірою в оце, що сталося певного часу в Вифлеємі вночі, що воно не те, що люди представляють, що воно не те, що люди хочуть. Його не руками, його вірою треба брати. Його брати треба те, що по-живому твоє життя. Не чекай, щоб світ змінився. Не чекай, щоб Боже народжений, що може Бог, щоб зупинив цю війну. Хай Він тебе і мене зупинить в першу чергу. І по порядку, як воно буде ця переміна йти, зміниться весь світ. Але цього не відбувається. Люди так наглядно тільки відзначають для себе якісь ритуали, якісь події, відбув, зробив так, ага, що 12, і абсолютно, щоб ще і кутя була. Мене діти питаються на днях, <clears throat> каже, а що тут що паски говорять, що та кутя була? О, може б і нам, щоб є попробувати? Кажу, я є не хочу, я 2 года кожний день є, синю, їв.
Вона мені <laughs> не пішла. Ну, але ж їв, бо голодний був. О. Але це є щось отаке в людей. Бо якщо не буде куті, то не народився Ісус Христос. Ні. Він воплотився як Бог. Він воплотився як Спаситель. Оце треба зрозуміти. Це нам не другий, третій день, не ще щось, а Спаситель мій лічний. Він прийшов до мене, Він не світ міняв, Він мене змінив. Мої погляди, моє розуміння, може ще щось моє. Він поміняв оце. Оце я зрозумів, оце я вірою повірив, що це Спаситель воплотився раді мене від Божої любові для всього світу. І читаю ще <clears throat> слова, які записані. Апостол Павло пише до Єфесян, <clears throat> перший розділ з 9 віршу. Відкривши нам, тобто нам, всім нам, відкривши нам таємницю волі своєї за своїм благоволінням, яке він раніше поклав у ньому, щоб коли настане повнота часів, з'єднати у Христі все, що на небі і на землі. І в ньому ми і стали спадкоємцями, бувши наперед призначені, згідно з постановою того, хто творить все за радою волі своєї. Воля Божа, вона совершенна, і Він це робить. І каже, те, що було колись, те, що буде, те, що було колись, ми в якійсь основі основуємося. Те, що буде, як буде, мало цього. Але, каже, воно станеться. І в цій всій волі, всій цій дії, каже, задіяні ми з вами. Ми стали спадкоємцями, бо Він вибрав нас. Брати і сестри, Він вибрав нас, і ми сьогодні є на цьому місці. Слава Йому! Хай Бог благословить в цьому всіх періодах волі Божій бути завжди віруючими, бути завжди вірним Йому. І хай благословить Бог це служіння. Молимося. Амінь.